Ось хочу показати. Сьогодні у нас 7 січня, Різдво по-старому. Кинув зараз 3:30, кинув своїх. На, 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 на. Кинув своїх голубів, онь красних. Рижемурий, красних двоє, сизомурий зверху. Ай, дві круки. Хи! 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 Ти заразу поставлю на паузу. Ай, круків відігнав тільки що. Десь він двоє ще відігнав в стороні там, а ця троєчка ось летить. Чого? То щось. На, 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 на. От. Люблю, коли голуби летять, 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 а потім вони заспокоюються і взагалі майже крилами не машуть. Так спокійно летять. Ну, я їх чуть притягну. Ой, вони троє. Троєчка моїх голубів. Вихиталась. Просто пізнувато сьогодні опять я їх всіх не рішився штурмувати. На, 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 на. Ай, красненькі мої, от такі. Ось красненький голубок. А ти й онь шпарить. На, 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 на. Ось красненька голубка. Люблю, коли так летять спокійно голови. Повісли і висять в одній точці. На, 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 на. На, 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 на. Молодці.
Вон та троєчка так і летить, а ці щось починають трохи вилітувати, відриватися. А та троєчка, зараз покажу їх ближче. Притягну. Ось вони. Висять собі шарики і все. Фу, звірюги. Да, жалко, що зараз вже вечір. Ладно, будемо закруглятися.